Мертвий сон галактик, як не здушить нас. Спати, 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 бо минувся час. Ніч блукає глупа у глухім степу. Хто там світ протупав? Тупо-тупо-ту. Чи якась почвара, чи якийсь відьмак, чи господню кару насилають так? Ніби дерта рана репається діл, та од жаху п'яний стелеться ковил. Вирви та байраки, скитських баб ряди. Хто ж то до галактик був проклав сліди? Що, як це останній із живих людей кинув край страждання і до неба йде? В цій-бо коловерті, в царстві сатани, ні життя, ні смерті, лиш блаженні сни. Мертвий сон галактик, як не здушить нас. Спати, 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 бо минувся час.